Тут є ще багато недоведених фактів, особливо у нас на Охтирщині був такий монастир, де не відкрито жодного кримінального провадження, де зберігалися спецзасоби, зброя, і багато було чого ще, на яке навіть правоохоронні органи закрили очі, бо багато років співпрацювали разом, ходили туди, стояли на службах у цих монахів, цілували їм руки. І сьогодні вони просто виїхали десь за межі України, їх немає. Цих керівників цього монастиря, які допомагали. Я думаю, що ще слідство повинно дати на це відповідь, звернути увагу, підняти ці старі факти, які були, свідчення, поки ще люди ці є і пам'ятають. І багато ще такого було по Сумщині та є ще.
Це який населений пункт?
Тож це біля Охтирки село Чернеччина, там Свято-Троїцький монастир Московського патріархату. Там дивні речі робилися багато років. І, на жаль, на це ніхто не звертав увагу із органів, які мали звернути на це увагу. На жаль, ми тому й маємо війну, бо багато хто не виконував свої державницькі обов'язки, які покладені, а чекали руський мір або фінансувалися руським міром, або були поставлені на посади тим же агентом Кремля Деркачом, який зараз виїхав, втік з України, бо згідно всього повинен був вже давним-давно сидіти в українській в'язниці за скоєння злочинів проти української держави і українського народу.